Шановні студенти Луцького технічного університету, а також коледжу харчових продуктів, вітаю вас з закінченням виставки по енергозберігаючим технологіям. Я бажав би цю виставку зробити у вашому технічному університеті, залишити вам ці матеріали для подальшого практичного вжитку. Як ми розуміємо, наука, вона створена для практики, і уся природа – це в сукупності хімія, арифметика, математика, і фактично всі науки вони взяті з природи, яку створив Творець. Зараз популярною є теорія про струнний, струнну побудову космоса. Ми розуміємо, що швидкість світла вона не є кінцевою. Ми розуміємо, що ангели, які перебувають на молитви святих в Біблії, вони долають відстані мільйони світових років. Я просто хочу, щоб ви розуміли головне, що наука – це, можливо, суха теорія, а дерево життя, яке створив Творець, воно зеленіє. Не завжди історію рухають люди, які мають освіту, але добра воля і практичне, практичне втілення державних програм є певним дефіцитом в нашій країні. Мною було подано у Львівську райдержадміністрацію три інфраструктурних проекти, які торкаються питань екології, питань інформаційних програм, питань джі пі ар ес і спутникової навігації, а також питання розвитку енергозберігаючих технологій. Мною була запропонована зустріч і проведення семінару від Львівського інституту наукові три А з ознайомленням книжки, яка була видана після міжнародної конференції у Рудно. Пропозицію по трьом інфраструктурним проектам вони були передані у технічний секретаріат від програми Польща, Білорусь, Україна на вулиці Тиграна. Тому я звертаюся не тільки до студентів, я звертаюся до викладачів Луцького технічного університету, які б могли завдяки своїм дисертаціям, завдяки наукового, наукового складу, завдяки напрацюванням разом з представниками на науковій три А у Львові подати інфраструктурний проєкт по енергозберігаючим технологіям, по інформаційним технологіям, по супутниковій джі пі ар ес-навігації, по розвитку інформаційного простору.
Я сподіваюся, що ми здолаємо всі упередження, всі стереотипи мислення. Усі ці регалії, вони, можливо, будуть не потрібні, коли прийде, дійде справа до практики. Відносно музею книги, я зустрінусь з консулом Польщі. Можливо, знайдуться спонсори і люди, які напишуть ці проекти. Я думаю, в нашій країні нарешті збагнуть, що планова проектна економіка Польщі значно ефективніша за ручне керування економікою в нашій країні, коли нема прозорості, коли кошти витрачаються безконтрольно. Я сподіваюся, що в нас будуть також фірми, які пишуть ці проекти. Ми виграємо і заповнимо територію програми України такою ж кількістю зірок, як заповнена Польща. Я думаю, поляки будуть не менш раді співпраці з Україною, так як вони співпрацюють з країнами Європи, членами Євросоюзу. Тому мої всі найкращі побажання студентам, чиновникам, науковим робітникам. Вигравайте проекти, подавайте їх, навчіться їх писати. Майбутнє, світле майбутнє за вами. Всього найкращого.